Підсовуюсь до цієї стінки так, щоб я максимально притискувався до неї спиною. Одна щипця, інша щипця. Ці пальці разом, великий в сторону. Ставлю над надколінником. Одна і інша нога. От. Випрямляюсь, сижу. Що це мені дає? Це мені дає розтяжку м'язів задньої поверхні стегна, поперекового відділу. Увага, да, тут буде поперековий відділ теж. Якщо у людей досить сильні обмеження в м'язах задньої поверхні стегна, або контрактура колінного суглобу, або болить поперек настільки сильно, вони не зможуть навіть випрямити ногу. Повірте мені, вони зможуть випрямити ногу. Якщо таку історію ми маємо, два домика в колінках, то спочатку людині робимо отак, і вона сидить в такому положенні. От як може, так і сидить. При тому всьому, що положення спини тут вже не буде грати ніякої ролі. Ноги, якщо розвести чуть в сторони, так буде простіше людині. Не так буде сильно тягнути поперековий відділ. І обов'язково робити цю вправу потрібно зранку. А чого? Ваші думки які? Ми встаємо закріпощені, залежані такі, да? От. Краще зранку робити таку розтяжку. А якщо ви кажете, в мене класна розтяжка, упираєтесь, носки від себе, носочки тянемо від себе, носочки тягнемо на себе. Знову від себе на себе. Якщо у вас і тут розтяжка гарна, тоді животик втягуємо і тянемось, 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 тянемось до стоп. Добре? І медленно виходимо з цього положення. Скільки ж сидіть в таких положеннях? Спочатку я рекомендую не більше 5-10 хвилин. А далі вже залежить від того, наскільки еластичні м'язи будуть ніг, ну взагалі м'язи задньої поверхні стегна, гомілки і поперекового відділу.